Це почтовий блок, в якій є три марки, присвячені цим трьом, трьом містам. От, е, значить, вона дуже популярна. Значить, поки, поки що на кожну область дали по сто блоків. На листівках і на марках. На листівки вони більш виразні. Тут зображені ці квітучі міста, які були до війни. Наш літак «Мрія», от, наш Гостомель, наша Буча і наша Ірпінь. А друга половина – це руїни, які остались після загарбників, після цих важких боїв. Кожна наша перемога, особливо така, особливо перша, вона дуже важлива. О, це пам'ять про цю перемогу, це пам'ять для тих, хто зараз на фронті, для, це пам'ять для тих, хто захищав ці, ці, ці міста, пам'ять для тих, для всієї Київської області. От. Багато людей дуже просять і хочуть приобрести, але поки їх в продажі немає.